Це вже не ідея, друзья, і це не концепція, це не мысль якась там, яка може бути, це факт. Зрозумійте, будь ласка, ніколи в житті адвокат і водитель троллейбуса зарабатывать одинаково денег не буде. От не буде. Воспитатель детского садика не буде. Давайте на це дивитися, це факт. Нікуди від цього не дінешся, да? Директор школи буде всегда зарабатывать больше и больше возможностей буде мати, ніж якась жіночка, яка миє поли в школі. Но дивіться, в чому річ. Що директору школи, що цій жіночці, їй хочеться їсти, їй болить, і їй хочеться отремонтувати хорошо зуби. Но система государственна, ни одного государства, хто б там що не розказував, вона не уравняє, вона не може. Ну, невыгодно. Це невыгодно системі, щоб дворничиха зарабатывала стільки ж грошей, скільки заробляє, наприклад, ну, не знаю, адвокат або суддя. Уровень принятия решений разный, понимаете? Уровень доступа до ресурсности разна абсолютно, понимаете? Через то не може такого бути, що система буде оплачувати одинаково і тих, і других. Но через то, що людям хочеться їсти одинаково, повірте, людина теж хоче жити в хорошій квартирі, яка просто сьогодні не має можливості бути суддєю. В світі в 59-му році була створена система компенсації. Що це значить? Я про неї пізніше розкажу, якщо комусь буде цікаво. Існують системи, які дають можливість людині бути дворником, тому що він не може бути суддєю. Но він може собі в вільне від роботи життя, понимаєте, не будучи там, не маючи вищого образування, він може собі ну, як давайте скажемо так, не заробити, отримати при певних умовах стільки грошей, скільки йому буде потрібно. Але, як знаєте, кажуть, треба, щоб в тебе була воля на це рішення. Інструмент є. Він офіціальний, цей інструмент, він реалізований вже мільйонами людей. Просто люди – це люди. Вірю, не вірю, буду, не буду. Ми ж не можемо заставити людей не курити, правильно? Люди самі рішають. Так і тут. Ти можеш бути тим, ким ти є, а можеш покупати собі нормальні квартири. Тобто, хто сказав, що треба бути всім суддями? Нет. А хто буде квартири убирати, хто буде ремонтувати, ну, на вулиці замітати, хто буде дітей учити? Є така система, друзі. Ми про неї знаємо, ми в ній працюємо. Пока.